Румунія не має можливості збивати російські дрони над Україною. Про таке повідомив прем'єр-міністр Марчел Чолаку. Після того, як на їх територію впали уламки російського шахеда, Міністерство закордонних справ Румунії висловило Федерації рішучий протест. Втім, за словами прем'єра, щоб збивати безпілотники, Румунія повинна відкрити вогонь по українській території, а дозволу на такі дії немає. За даними повітряної розвідки, російські дрони біля кордону з Румунією поблизу Дунаю зазвичай збиває українська сторона. Досі для румунів не було жодної небезпеки у цьому районі, запевнив глава румунського уряду. Мені подобається, як завжди, уряди всіх країн висловлюють рішучий протест. І від цього рішучого протесту там на болотах всі аж злякалися. На жаль, це не так. І хотілося, щоб ще рішучий протест, скоріш за все, у таких країн перетворився на рішучі дії.